У зв'язку з забороною усиновлення російських дітей громадянами США питання всиновлення українських дітей сьогодні стало одним з важливих питань українсько-американських взаємин. Щоб більш детально ознайомитись з ситуацією у США, цими днями перебуває уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Сьогодні Юрій Павленко гість студії «Час Тайму». Дякую, Юрію, що знайшли сьогодні для нас час.
Доброго дня.
Отже, які головні проблеми сьогодні щодо усиновлення українських дітей американськими громадянами?
Ну, насамперед, ми хочемо знати долю кожної дитини, яка усиновлена громадянами США. На жаль, ми декілька днів от аналізували всі звіти, які надійшли, а зобов'язання таке кожна сім'я бере на себе. І побачили, що лише близько 40% родин, в яких виховуються українські діти в США, надали звіти в 2012 році. Тобто 60% родин не надали цих звітів. Крім того, є проблеми, і ми не знаємо реальної ситуації з переусиновленнями можливими. Ми не знаємо реальної ситуації в разі, коли батьки, виникла якась проблема в сім'ї. Також ми не знаємо реальної долі тих дітей, які набули повноліття. Власне, всі ці питання піднімалися мною під час зустрічі з високопосадовцями США. І головний акцент, який зроблений, так, ми довіряємо правовій системі США. Разом з тим ми просимо поважати українське законодавство, а відповідно до українського законодавства кожна дитина, усиновлена іноземцями, вона є так само і громадянином України. І Україна несе за неї відповідальність. Більше того, Україна не знімає з себе відповідальності за цих дітей і готова надавати їм допомогу.
Їм допомогу.
Тому я думаю, що той план дій, який ми напрацювали і з нашими консульськими працівниками, які згідно постанови Кабінету міністрів здійснюють нагляд за кожною такою дитиною, і з посадовими особами США, ми зможемо максимально дізнатися про долю кожної дитини, яка сьогодні виховується в американській сім'ї.
Зрозуміло, що український уряд повинен стежити за ситуацією. Насправді мене цікавить, наскільки сьогодні, у зв'язку з забороною Росією усиновлення російських дітей, чи збільшилася сьогодні кількість запитів на всиновлення українських дітей? І чи вже цей процес пішов, чи, в принципі, яка зараз ситуація?
Не збільшилася і не збільшиться. І це в першу чергу пов'язано з зростанням національного усиновлення, з тим, що все більше і більше українців усиновлюють. По-друге, запити американських родин, вони повністю не співпадають з тим, які ж діти можуть бути усиновлені іноземцями. Так, американські родини хочуть усиновлювати маленьких і здорових. А якщо ми візьмемо ті діти, які можуть бути усиновлені, то 50% це діти старше 12 років або дуже важко хворі. Тому усиновлення іноземне буде щорічно зменшуватися, в першу чергу за рахунок зростання національного усиновлення. Вже сьогодні 82% дітей-сиріт виховуються в українських родинах.
Скажіть, будь ласка, от у будь-якому випадку, навіть якщо ця статистика така, іноземцям доводиться дуже довго чекати на дитину, переважно це декілька років, 4-5 років, і за цей період часу діти також ростуть. Багато іноземців жаліються на корупцію у системі усиновлення. Чи можливо цей процес спростити і зробити його більш прозорим?
Сьогодні процес усиновлення як для українських родин, так і для будь-яких інших родин побудований виходячи з інтересів дитини. Бо усиновлення – це право дитини мати тата і маму. А для дорослих це можливість реалізувати свій батьківський потенціал, допомогти дитині. Для держави це обов'язок забезпечити дитині мати сім'ю. От, власне, виходячи з цього принципу, найвищого принципу інтересів дитини, права дитини на сім'ю, і побудована процедура усиновлення. Але я вам скажу точно, сьогодні найдовше українські родини тратять час на знайомство з дитиною. Всі інші дії чиновників дуже жорстко регламентовані і дуже жорстко перевіряються. Це стосується і міждержавних усиновлень так само.
У нас залишилось 15.
Але тут дуже важливо, щоб найближчим часом була все-таки ратифікована Україною Гаазька конвенція з питань міждержавного усиновлення, яка дасть додатковий нам інструмент перевірити долю кожної дитини, яка сьогодні виховується за кордоном, і уніфікує нашу систему усиновлення з іншими країнами.
Дуже дякую. Ми, на жаль, не поговорили з цією дитиною про цю дитину, яку ви до родини якої ви ходили, але принаймні покажіть це.
Оце я був вчора в родині, і це вітання Данилка всім українцям. Він усиновлений 6 років тому назад, і доля його могла бути трагічною, але сьогодні він щаслива дитина і любить Україну.
Дуже дякую. Дуже дякую вам. І нагадаю, гостем студії був Юрій Павленко.